Минулої ночі ворог завдав ударів за допомогою БПЛА «Шахед» по місту Мерефа Харківського району та місту Ізюм.
В Мерефі пошкоджено цивільне підприємство, сталася пожежа. В Ізюмі постраждали будівля закладу освіти та гараж з сільгосптехнікою. Сталися пожежі. Попередньо внаслідок нічних ударів шахедами ніхто не постраждав. Протягом минулої доби ворог обстрілював населені пункти Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів. У Вовчанську Чугуївського району пошкоджено два житлових будинки та господарчі споруди. Внаслідок обстрілу села Мала Вовча Чугуївського району пошкоджено 4 приватні житлові будинки, господарчі споруди, сталася пожежа. У селі Циркуни Харківського району пошкоджено приватний житловий будинок. Внаслідок обстрілів міста Куп'янськ пошкоджено будинок та гараж. У селі Протопопівка Балаклійської громади Ізюмського району на невідомому вибухонебезпечному предметі підірвалися двоє чоловіків. 39-річний чоловік, який перевозив підозрілий предмет в колясці мотоцикла, загинув на місці. 45-річний чоловік, що знаходився поруч, отримав поранення та був госпіталізований в стані середньої тяжкості.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 30 оперативних виїздів.
О 15-й село Мала Вовча Вовчанської громади зазнало потужного артилерійського удару з боку російських окупаційних військ. На момент прибуття рятувальників стало відомо про велику пожежу, спричинену потраплянням боєприпасу. Горів приватний житловий будинок та дві господарчі споруди на загальній площі 300 квадратних метрів. О пів на 19-ту пожежу ліквідували. Завдяки оперативності і професіоналізму рятувальників вдалося врятувати два сусідніх житлових будинки. Протягом доби рятувальники також здійснили 5 виїздів з метою обстеження місць ворожих обстрілів. Харківський район, село Циркуни. Пошкоджень зазнало приватне домоволодіння. Від ДСНС залучалась одна одиниця техніки та 5 чоловік особового складу. Чугуївський район, місто Вовчанськ. Пошкоджень зазнали житлові будинки, господарчі споруди та гараж. Від ДСНС залучалась одна одиниця техніки та 5 чоловік особового складу. Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу пошкоджено дах п'ятиповерхового будинку та вікна. Від ДСНС залучалась одна одиниця техніки та 5 чоловік особового складу. Постраждалих в жодному випадку не виявлено. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 84 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку ворог не припиняє спроб покращити тактичне положення. Наші бійці надійно тримають позиції та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Станіслав Денеко. Новини Харків.
Черговий масований удар по Україні. Цієї ночі Київ атакували з повітря. Як повідомляють у військовій адміністрації, всі цілі були знищені силами ППО. Внаслідок падіння уламків пошкоджено ТЦ та приватний будинок, попередньо без постраждалих. Також під ракетним ударом знаходилась Дніпропетровщина. У місті зафіксовані пожежі на двох підприємствах. За даними ОВА, область була атакована ще й БПЛА. Про постраждалих не повідомлялося. Атакували також і Харківську, Запорізьку, Херсонську та Донецьку області. Є постраждалі. За минулу добу повітряні сили ЗСУ знищили 10 крилатих ракет, 23 шахеди та 2 розвідувальні БПЛА. За інформацією Генштабу, загалом по Україні зафіксовано пуски 17 ракет різних типів та 31 ударний дрон. Фінляндія відправила Україні 16-й пакет військової допомоги. Про це заявили у Мінобороні країни-партнера. Відомо, що пакет враховує оборонні потреби України, серед іншого містить зенітне озброєння та боєприпаси. З міркувань безпеки у міністерстві відмовилися розкривати детальний вміст пакету. Його вартість оцінюють у 109 мільйонів євро. Литва також готує для України озброєння. Туди входять боєприпаси та засоби боротьби із дронами. Про це повідомив міністр оборони країни-партнера на засіданні у форматі «Рамштайн». Канада передає Україні 43 керовані авіаційні ракети АІМ-9. Також найближчими тижнями планують доставити 1 мільйон патронів калібру 5,56 мм та 4800 автоматів. Про це оголосили у Мінобороні Канади. Японія оголосила про нові санкції проти Росії. Про це йдеться у повідомленні Японського міністерства закордонних справ. До нього увійшли 17 людей та 78 компаній з РФ, а також 7 громадян України, які допомагають росіянам в окупації. Під санкції попали російське авіаційне підприємства та конструкторське бюро машинобудування. До санкційного списку внесли Російський фонд національного добробуту і фонд захисту національних цінностей, які фінансували війну.
Війна не зупиняє тепловиків модернізувати та приводити до ладу обладнання. Щоби харків'яни в новому опалювальному сезоні були із теплом і з гарячою водою, вже зараз харківські теплові мережі розпочали ремонтну кампанію.
В неділю ми закінчили останнє гідравлічне випробування від ТЕЦ. Це великі діаметри наших магістральних мереж. Нарвали близько 40 дефектів на магістралях, не кажучи про внутрішньоквартальні мережі. Тому зараз ми, можна сказати, вже в повноцінному ремонтному режимі по всіх напрямках працюємо. Перекладаються ділянки від котельні Павлова Пола, будемо виконувати роботи по магістралі від ТЕЦ, Близько 30 кілометрів внутрішньоквартальних мереж буде замінено.
Магістральні та внутрішньоквартальні мережі витримали 8 перезапусків опалення, тому вони потребують особливої уваги фахівців. Також реконструюють 8 центральних теплових пунктів. І це тільки у трьох районах – Холодногірському, Новобаварському та Шевченківському. І, на жаль, без відключення гарячої води виконати усі роботи неможливо.
Із-за виконання великого обсягу робіт і на магістралях, і на ЦТП, і на наших котельнях і ТЕЦ ця зона залишається без теплоносія, а виходячи з цього і без гарячої води. Тому нам краще підготуватися, будучи влітку без гарячої води, ніж ми будемо взимку і без опалення, і без гарячої води.
Через війну кількість відновлювальних робіт зросла, і наразі тепловики працюють на всю потужність, щоб взимку забезпечити теплом усі житлові будинки. Оксана Мурашова, Олександр Уваров. Новини Харків.
Це харківське тролейбусне депо номер 3. Через війну воно працює лише на третину, хоча машини справні і готові виходити в рейс.
На цей час у нас працює щоденно 28 тролейбусів на лінії. Якщо брати до початку війни, у нас працювало майже в 3 рази більше тролейбусів. Зараз от залишилось лише 28. Територія підприємства дещо постраждала від прильотів, які були минулого року. Значна тут кількість оскління будівель від вибухової хвилі постраждала. Значні обсяги робіт проводилися з прибирання після цих випадків.
Зараз депо з центром зайнятості уклали своєрідну угоду, щоб ті, хто стоять на обліку в пошуках роботи, могли долучитись до армії відновлення. Це коли безробітні можуть стати до суспільно корисних робіт. Олександр тут працює вже третій місяць. Розповідає, це краще, ніж вдома сидіти без роботи.
Раніше я працював в цьому депо контролером, а так як зараз безплатний проїзд, роботи, ну, як такової для мене не знайшлося, прийшов, потрапив до центру зайнятості. Ну, а так як потрібна <laughs> така робота, ну що ж, робимо її. Платять зарплату. Ну, якщо сказати, то, звісно, не така велика, але платять.
У нас працює на цей час 6 працівників за цією програмою. Вони зайняті прибиральних, підготувальна до ремонтних робіт, зайняті і на підготовці рухомого складу до ремонту, до відновлених робіт. Такі роботи проводять. Працівниці вже працюють у нас третій місяць, і ми уклали договір, він зараз діє до 14 липня. Далі сподіваюся, що ця програма буде тривати, бо роботи достатньо і роботу ми можемо надати цим людям, які втратили роботу. Ну, до речі, це наші колишні працівники, які працювали кондукторами. Зараз вони не працюють через тимчасово безоплатний проїзд в місті. І щоб їх підтримати, вони стали на облік до центру зайнятості і через цю програму отримали роботу в нашому депо.
Кожна людина, яка залучається до суспільно корисних робіт, а це не лише комунальні підприємства, отримує мінімальну заробітну плату – 6700 гривень.
На сьогоднішній день по Харківській області залучено вже майже 4300 осіб до суспільно корисних робіт. На заробітну плату цим людям витрачено 24 майже мільйони гривень. Безпосередньо по місту Харкову майже 600 осіб працює на і державних підприємствах, і комунальних підприємствах, і громадських організаціях. Роботи, які виконують ці люди, це ліквідація наслідків руйнувань, які вчинені завдяки агресії, це і волонтерська діяльність, це і там допомога людям в вирішенні будь-яких там питань, які виникають в процесі, там щось треба розібрати завали, щось треба зробити, помити, почистити, прибрати територію. Ну, тобто отакі різні види діяльності. У нас взагалі передбачено по Харківській області ще майже 20 мільйонів, які існують на організацію таких робіт, кошторисом передбачені. Якщо буде іще потреба, то будемо просити в Державному центрі зайнятості ці кошти.
Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко. Новини Харків.
З якими результатами завершують навчальний рік харківські школярі? Як воно здобувати знання дистанційно? А ще про цьогорічні іспити, останні дзвоники та випускні вечори. Про це і не тільки поговоримо з директором департаменту освіти Харківської міської ради Ольгою Деменко. Ольга Іванівна, чи плануються у Харкові цьогоріч останні дзвоники, можливо, в укриттях чи онлайн форматі?
Останні дзвоники, звичайно ж, будуть, але виключно в онлайн форматі. Виключно, бо збирати дітей, от ми зараз з вами спілкуємося, і звучить повітряна тривога.
Лунає тривога.
Ми не можемо ризикувати життям та здоров'ям наших дітей, тому виключно останні дзвоники в онлайн форматі.
Що з випускними вечорами? Чи будуть якісь заходи у місті?
Сама суть випускного вечора – це вручення документів про освіту. Тобто ми повинні дітям або їх батькам вручити документ про освіту. Тому, враховуючи безпекову ситуацію, школа, район планують роботу так, щоб і привітати, і документи вручити, і забезпечити всі необхідні умови для збереження життя та здоров'я харків'ян. Тому зараз школи, райони планують ці заходи виключно в укриттях.
Мультипредметний тест. Вже немає який рік ЗНО. Як діти готуються, чи в якому форматі пройде цей тест?
В цьому році обов'язкова українська мова, обов'язкова математика і по вибору це може бути історія, чи англійська, чи інший предмет, який по профілю потрібен дитині для вступу до вищого навчального закладу. Якщо сказати кількість зареєстрованих, то у нас в місті за мережею 7,5 тисяч випускників виявили бажання проходити мультипредметний тест 82% випускників. Для тестування будуть використовуватися вищі навчальні заклади, і в цьому році залучаються і школи, бо дітей, які будуть на тестуванні, в цьому році буде більше.
Тобто це буде в укриттях, це не онлайн.
Це буде виключно в укриттях. Ми запропонували 7 шкіл, де є дуже серйозні укриття, і свої послуги нам надають вищі навчальні заклади.
Ольга Іванівна, дистанційний формат навчання відомий нам ще з часів пандемії, але все ж таки в умовах війни це виклик і для дітей, і для вчителів. Як вдається забезпечити освітній процес?
Рік дійсно надскладний, і я вам скажу, що Наш міський голова Ігор Терехов неодноразово висловлювався з приводу його відношення до онлайн-навчання. Тут я повністю з ним згодна. І мало того, я хочу сказати, що онлайн-навчання – це дуже важко. Тим більше, що Харків – це місто, яке традиційно дає високий рівень освіти. Нам важко іще тому, що ми зобов'язані, як завжди, бути першими. Те, що ми зобов'язані дати дитині максимум знань, щоб дитина засвоїла, щоб дитина зрозуміла. Але знову ж таки, я хочу сказати, що незважаючи на те, як важко працювати в онлайн-режимі, наші вчителі – це справжні герої.
А як вирішується питання з технічним оснащенням? Адже будинки зруйновані, багато людей евакуювалися і залишились без інтернету, без планшетів, телефонів, комп'ютерів. Так само вчителі теж дехто остався без гаджетів.
Всі навчальні заклади міста Харкова вже давно підключені до інтернету, до безкоштовного інтернету. Всі вони одержують. Міський голова, як тільки ми почали повертатися до навчання, як тільки пройшов оцей березневий шок, перше, що він доручив, перевірити, щоб всі школи мали доступ до інтернету. Що стосується технічних можливостей, то дійсно вчителі, хтось втратив житло, у когось вдома недостатньо техніки. Тут підключилась держава, тобто працювало місто. Міністерство освіти і науки передало нам понад 1000 ноутбуків. Це були іменні ноутбуки. Ми визначили, кому з вчителів не вистачає техніки. Тобто, уявіть собі, ми 1000 вчителів забезпечили персональними ноутбуками. І у нас уже станом на 1 вересня не було абсолютно ніяких проблем із забезпеченням вчителів технікою.
Попри всі обставини, освіта у Харкові була і залишається на високому рівні, і це вкотре довели наші діти своїми досягненнями, своїми здобутками. Ольга Іванівна, спасибі вам за розмову. Це було компетентне інтерв'ю з директором департаменту освіти Харківської міської ради Ольгою Деменко.
Дякую.
Тут допоможуть тим, хто цього потребує найбільше. Привезуть додому продукти харчування. У Харкові продовжує свою роботу гаряча лінія 1535 з питань гуманітарної допомоги та картки харків'янина. Щотижня співробітники збирають та розвозять адресатам, а це люди з інвалідністю першої та другої групи, 700 пакетів із такою необхідною гуманітаркою.
Очень здорово помогает, очень здорово помогает. Вот у меня ситуация, я пенсионер, 75 лет, вот, онкология. Дочь артрит, причем у нее артрит мощнее, она ходить не может. Помощь эта стабильная, то есть мы знаем точно, что хотя бы раз в месяц, а то и больше мы ее получим. Ну и что интересно, хорошая, это не просто какая-то там отговорка гуманитарной помощи, а действительно там есть такое, что, как говорится, типа там макароны и так далее, но там есть и баночка, и консервы, и что-то вкусненькое, и так далее, и так далее. Ну, <laughs> для таких людей это очень важно. Терехов, любимый мой мэр, вот, и как он за население, смотрите, война, все, а у нас и водичка, и газ, и помощь гуманитарная. И вот в таких условиях еще.
Нам некуда вертаться. Можете забыть, как что такое Гриньковка. Там все с землей сравняло. Нема теперь ни дома, ничего. Мы когда уезжали, у нас только дом попал снаряд, разрушило. В летней кухне мы жили, уезжали с летней кухни, то на кухне уже крыша была побита, рядом снаряды разрываются, осколки летят. А теперь уже не осталось ничего, ни соседских домов, ничего. Спасибо большое всем, что нас так поддержали. Просто я не знаю. Спасибо всем великое. Коли она уже, та война кончится, Господи, все равно домой хочется.
За весь час роботи міської лінії 1535 було виповнено понад 100 тисяч заявок, було видано понад тисячі тонн гуманітарної допомоги різноманітної. Це і продукти харчування та побутова хімія та гігієна.
Наразі міжнародна допомога спрямована на відновлення житла, але попри це там ми продовжуємо підтримувати найуразливішу категорію людей – це люди з інвалідністю першої та другої групи. У місті працює 36 муніципальних кухонь, які базуються у 36 школах усіх районів міста, де кожен охочий може прийти та отримати порцію гарячого обіду. Кожного дня готується там понад 35 тисяч порцій для харків'ян. Щоб отримати допомогу, необхідно зателефонувати на номер гарячої лінії 1535 та оформити заявку.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Українська церква перейшла на новоюліанський календар, який запрацює 1 вересня 2023-го. Тепер православні і католики, наприклад, Різдво святкуватимуть в один день, дещо змістяться і дати інших свят. Що про такі нововведення говорять харків'яни?
Здивувався, тому що такі дати, які, ну, завжди, що там, 25 Різдво, 19 Николая, ну, це дійсно по-новому. І мені здається, що це правильно, що ми перейшли, тому що треба відходити від традицій радянських, і це правильно.
Ну, я думаю, что это лишнее. Надо как было, так и есть, как предки наши праздновали, так и нам надо. А придумывать нового, я думаю, не надо. Это мое личное мнение.
Я согласна со всем. Как решат, так и будет.
Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, взагалі я не проти.
Для мене це неоднозначно.
Це така думка, що Иисусу Христу все равно, когда. Это попы придумали. А так оно ж как-то, я так считаю.
А в нас тільки більше праздників стало. Ті в нас теж не відмінялись.
З цими нововведеннями чи згодні?
Ну, я вважаю, що Різдво це є такий праздник, що неважно, коли його відмічати. Різдво має бути тут, а якого то буде числа, то яка різниця?
Я думаю, нічого страшного, лиш би війна закінчилась. Хочеться миру і покоя. А праздники – це не таке головне.